Вітаю, друзі, всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. За традицією, в тенісному прогнозі ми заглядуємо наперед на наступний тиждень, починаючи з 19 травня, з понеділка, які турніри і що нам слід очікувати від тенісу, від світового тенісу, і які відомі турніри, хто на них буде присутній. Одним словом, почнемо з чоловічих турнірів ATP. Скажу, що приблизно однаково представлені чоловіки і жінки на наступному тижні. У чоловіків один турнір ATP 500 і один турнір ATP 250. У жінок так само: один 500, один 250. Так, чоловіки, це у нас Гамбург і Женева. Гамбург, відповідно, 500, Женева 250. В Гамбургі будуть представлені із самих відомих, до яких ми звикли і яким тенісистам ми приділяємо більш всього уваги, це Янік Сіннер, Лоренцо Мусетті, Хольгер Руне і далі Пол, Тіафо, Рубльов, Черундоло, Меншик, Циципас, Умбер, Корда, Давідович Фокіна, Накашима, Оже Альясім, Петчі Перекар і так далі. Як бачимо, достатньо представницький турнір. Тут також будуть Легечка, Бублік і Монфіс. Це Гамбург на ґрунті, Гамбург ATP 500. Як міркувати по розряду 500, то, погодьтесь, непогано ще й представлений турнір. Нагадаю, в минулому році, в 24-му, цей ґрунтовий Гамбург рік назад виграв Філь, перегравши в фіналі Звєрєва в трьох сетах 6-3, 3-6, 7-6. Буде боротьба запекла. Що стосується Женеви, ATP 250, непогано також представлено. Дивіться. Фріц, Джокович, Руд, Дімітров, Магач, Хачанов, Попирін, Хуркач.
Також є за кого повболівати, на кого подивитись. В минулому році Женеву виграв Руд, перегравши у фіналі Магача 7-5, 6-3. До півфіналів дійшли Коболлі і Джокович на тому турнірі в 24-му році. Тепер заглянемо до дівчат. Я сказав, що тут так само, як і у чоловіків, один турнір 500, один 250. 500 – це славнозвісний ґрунтовий Страсбург, а 250 – це Рабат, Марокко. Почнемо з Рабату. З 19 травня, з понеділка, на Рабаті виступлять, вибачаюсь, Пейтон Стернс. Перша сіяна, друзі. От так от. Бачите, Стернс одразу ж з Риму перелітає через Середземне море і їде до офіційної столиці Марокко. Хоча Касабланка являється самим потужним, самим великим містом цієї північно-східно-африканської країни, казкової країни, повірте. Марокко, але Рабат є адміністративною столицею цієї країни. Отже, в Рабаті, крім Пейтон Стернс, буде також Олександра Еала, пам'ятаємо, так? Еліна Аванісян, і крім них Кеті Волинець, Осоріо Серрано, Паркс, Бронцетті, Сонмес та інші. В минулому році, до речі, Пейтон Стернс виграла у Маяр Шаріф в фіналі 6-2, 6-1. Ну і ще розглянемо WTA 500, звісно, Страсбург нас чекає. Це, ну, відносно, також, як у чоловіків, я скажу, для розряду 500, друзі, непогано представлений Страсбург і в цьому році. Дивіться, <clears throat> перша десятка.
Пегула, Наварро, Бадоса. Друга десятка. Рибакіна, Світоліна, Крейчикова, Касаткіна, Самсонова, Олександрова. Далі Таусон, Хаддад Майя, Френх, Фернандес, Калінськая, Путінцева, Кінін, Носкова, Данілович, Лінет, Крюгер, Радукану, Коллінз. В минулому році Страсбург розіграний був між двома американками: Медісон Кіс, Деніел Коллінз. Кіс отримала впевнену і дуже швидку у фіналі перемогу. 6-1, 6-2. Ну, а до півфіналу, хочу нагадати, дісталися Самсонова і наша Ангеліна Калініна. Пригадали. Отже, друзі, ви тільки но що почули, які будуть турніри, ким і як вони будуть представлені. На жаль, в Страсбурі Світоліна буде, а Калініної не буде. Буде цікаво понаблюдати, як Світоліна психологічно відновиться. Фізично вона, я вірю, справиться. Вона дуже сильна дівчина. А ось як вона відновиться після ось такого, я би сказав, дуже важкого турніру в Римі і дуже важкої такої поразки, в першу чергу важкої психологічно від Пейтон Стернс. От як вона відновиться і як вона з понеділка, ну там не з понеділка, скоріш за все, з вівторка вже приступить до своїх матчів Світоліна, так як вона буде сіяна на цьому турнірі. <clears throat> Не знаю. Це важко сказати. Будемо надіятися, що Еліна покаже найвищий свій рівень тенісу і в Страсбурі з понеділка. Вибачаюсь, друзі. Щось мене <clears throat> здоров'я трішки підкачує. Все буде добре, все буде Україна. Слава ЗСУ! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Дякую, що ви у мене є, не дивлячись ні на що. Підписка, вподобайка, коментар. Ви найкращі. До зустрічі, друзі. Всім па-па.